Our conversation with Yuri Alexandrovich Bezmenov.
Ми спілкуємося сьогодні з Юрієм Олександровичем Безменовим. Пан Безменов народився 1939 року у передмісті Москви.
Was born in 1939 in the suburb of Moscow.
Він був сином високопоставленого офіцера радянської армії.
He was the son of a high-ranking Soviet Army officer. He was educated in elite schools of the Soviet Union and became an expert in Indian culture and Indian languages.
Він навчався у елітних навчальних закладах Радянського Союзу, у котрих він став експертом з індійської культури та індійських мов. Він мав надзвичайну кар'єру у новинах, які були та залишаються головним прес-агентством Радянського Союзу і, як виявляється, фронтом КДБ.
He had an outstanding career in Novosti, which was still is, the press arm of the press agency of the Soviet Union, front for the KGB. One of his interesting to drain foreign
Одне з його цікавих завдань було промивання мізків дипломатам, коли вони відвідували Москву. І він нам трохи розповість про те, як це робилося та як вони вкидували інформацію, яка згодом спливала у пресі вільного світу.
tell us about how they did this and how they planted press in the world.
Він втік на Захід у 1970 році після того, як радянська система стала йому абсолютно огидною.
He escaped to the West in 1970, totally disgusted with the Soviet system, and he did this his life.
Він це робив із великим ризиком для свого життя.
Certainly one of the world's outstanding experts on propaganda and disinformation.
Він, безумовно, є одним із видатних експертів у сфері радянської пропаганди, дезінформації та активних заходів.
Mr.
Пане Безменов, я би хотів почати з ваших дитячих спогадів.
Bezmenov, I'd like to begin by having you tell us a little about some of your childhood memories.
Ну, найяскравіша спогада мого дитинства була Друга світова війна, або точніше, кінець Другої світової війни, коли раптово США перетворилася за ніч із дружньої країни, яка нам допомагала перемогти нацизм, на смертельного ворога.
Well, the most vivid memory of my childhood was Second World War, more precisely the end of the Second World War, when all of a sudden the United States, from a friendly nation, defeat Nazism, overnight into a deadly enemy. And it was very shocking because all newspapers were trying to present an image of belligerent, aggressive American imperialism.
І це було дуже шокуюче, бо всі газети намагалися змалювати образ зневажливого агресивного американського імперіалізму.
Most of the things that we were taught was that the United States is aggressive power, which is just about to invade our beautiful free socialist country, that American CIA is dropping Colorado beetles on our beautiful potato fields to eliminate our crops.
Більшість речей, яким нас вчили, це що США є агресивною силою, яка ось-ось нападе на нашу красиву, вільну соціалістичну країну, що американське ЦРУ підкидує колорадських жуків на наші прекрасні картопляні поля, аби знищити наш врожай.
And each schoolboy had a picture of Colorado bug on the back page of his notebook.
І кожен школяр мав зображення колорадського жука на задньому боці свого зошиту. І нам доручали йти в поля колективних господарств та шукати цих маленьких жучків.
And we were instructed to go into collective fields to search for those little Colorado bugs. Of course, we couldn't find any, neither did we find many potatoes.
Звісно ж, ми не могли їх знайти, як ми і не могли знайти багато картоплі. І це, знову ж таки, було пояснено посяганнями декадентної імперіалістичної сили.
And that was explained again by the encroachments of the decadent imperialist power.
Антиамериканська параноя, істерика у радянській пропаганді була такого високого рівня, що багато менш скептичних людей або менш впертих справді вірили, що США ось-ось нападе на нашу прекрасну батьківщину.
The anti-American paranoia and hysteria in the Soviet propaganda of such a high degree that many less skeptical people or less stubborn really believe that the United States is just about to invade our beautiful motherland.
І деякі приховано сподівалися, що це таки трапиться.
And some secretly hope that it will come true.
Це цікаво, так.
Yes.
Повертаючись до життя у Радянському Союзі або комуністичних країн загалом, У цій країні, особливо на рівні університетської освіти, ми чуємо, що радянська система відрізняється від нашої системи, але не дуже, і що відбувається зближення усіх систем світу, і що справді немає великої різниці, під якою системою жити.
Soviet system is but not
Бо корупція, нечесність та тиранія і все таке існує скрізь. З вашого особистого досвіду, яка різниця між життям під комунізмом та життям у США? Що ж, життя, вочевидь, дуже відрізняється через ту просту причину, що Радянський Союз є державним капіталізмом.
Well, life is obviously very much the simple reason that the Soviet Union is a state
У економічному плані це державний капіталізм, де особистість не має ні прав, ні цінності.
capitalism, where individual has absolutely no rights, no value.
Його життя нічого, він просто як комаха, він розходний.
His life is just like an insect, is disposable.
Натомість у США навіть до найгіршого злочинника ставляться як до людини.
Whereby in the United States, even the worst criminal is treated as a fair trial, and some of them capitalize on their crime, publish their memoirs in prison.
Він має справедливий суд, і деякі з них навіть наживаються на своїх злочинах. У в'язницях вони публікують свої мемуари і ще отримують чудову зарплатню від ваших безглуздих видавців.
Paid by your crazy publishers. The differences, of course, in your daily life are very, very various, depending on who we are talking about.
Різниці у повсякденному житті є, звісно, дуже різнобічними, у залежності від того, про кого ми говоримо. Я у своєму особистому житті ніколи не страждав від комунізму, просто через те, що я виховувався у сім'ї високопоставлених військових офіцерів.
In my own private life, I never suffered from communism simply because I was brought up in a family of high-ranking military officer.
Для мене була відкрита більшість дверей.
Most of the doors were open for me.
Більшість моїх витрат оплачувалися урядом, і я ніколи не мав проблем із владою або поліцією.
Most of my expenses were paid by the government, and I never had any troubles with the authorities or with the police.
Іншими словами, я насолоджувався або мав гарні підстави насолоджуватися перевагами так званої соціалістичної системи.
In other words, I would say I enjoyed or I had good reason to enjoy all the advantages of so-called socialist system. My motivation to defect was had nothing to do with affluence.
Моя головна мотивація перебігти не мала нічого спільного із достатком, а передусім моральним обуренням та моральним протестом, повстанням проти нелюдських методів радянської системи.
It was indignation, moral rebellion against methods. Well,
Проти чого конкретно ви протестували?
I objected, first of all, oppression of my own dissidents and
Передусім, я протестував проти гніту своїх дисидентів та інтелектуалів. І це було найогиднішим явищем, свідком якого я був, як молодий чоловік, молодий студент, який виховувався у дуже клопіткий період нашої історії, від Сталіна до Хрущова, від абсолютної тиранії і гноблення до якоїсь форми лібералізації.
most disgusting thing I witnessed as a young man, a young student, who was brought up in a very troublesome period in our history, from Stalin to total tyranny and oppression, some kind of liberalization. Second, when I started
По-друге, коли я почав працювати на радянське посольство в Індії, я на свій жах дізнався, що ми в мільйони разів більш гнітючі, ніж будь-яка колоніальна або імперіальна сила в історії людства.
to my horror, I discovered that millions times more oppressive colonial or imperialist power in the history of mankind.
Що моя країна несе в Індію не свободу, прогрес і дружбу народів, а расизм, експлуатацію і рабство, і, звісно ж, економічну неефективність.
That my country brings to India freedom, progress, racism, exploitation, and slavery, and of Economical inefficiency to this country. Since I fell in love with I developed something which I KGB
Оскільки я закохався в Індію, я розвинув дещо, що є дуже небезпечним в лавах КДБ і називається розколом лояльності, коли агент любить країну призначення більше, ніж свою власну.
loyalty, when an agent his own country. I literally fell in love with
Я буквально закохався у цю красиву країну, країну великих контрастів, але так само великої скромності, великої толерантності та філософських та інтелектуальних свобод.
humility, tolerance, philosophical and intellectual. My ancestors
Мої предки жили у печерах і їли сире м'ясо, коли Індія вже була високо цивілізованою країною 6 тисяч років тому.
when India years ago. Obviously, the choice was not to the advantage of my own nation.
Тож, очевидно, вибір випав не на користь моєї країни.
I decided to defect
Я вирішив перебігти та цілком відокремитися від цього брутального режиму.
entirely regime.
Mr.
Пане Безменов, ми багато читали про концентраційні лагеря та рабські трудові лагеря під час сталінського режиму.
Bezmenov, we've read a lot about concentration camps
Наразі Америка під загальним враженням, що ці речі вже в минулому.
that those are in the past.
Воно продовжується чи який стан наразі?
Still going on today?
Yes. There is no qualitative change in the Soviet
Так. Немає якісних змін у радянській системі концентраційних лагерів.
There are changes in numbers.
Є зміни в кількості в'язнів, але знову ж таки це є ненадійні радянські статистики.
Again, this is
Ми не знаємо, скільки політичних в'язнів перебуває у радянських концентраційних лагерях.
unreliable We don't know are there in the Soviet concentration camps, but we sure know from various sources each
Але ми знаємо з впевненістю з різних джерел, що щоразу близько 25-30 мільйонів радянських громадян тримаються практично у рабських умовах у системі примусових трудових лагерів.
there are close to 30 Soviet who are as slaves in forced labor camp system. The size of the population
Це кількість мешканців такої країни, як Канада, відбуває термін ув'язнення одночасно.
like as prisoners.
Incredible.
So I would say those intellectuals
Неймовірно. Що ж, я сказав би, що ті інтелектуали, які намагаються переконати американську публіку в тім, що система концентраційних лагерів – річ минулого, або свідомо ведуть в оману громадську думку, або вони не дуже інтелектуальні люди, які є вибірково сліпими.
concentration not in,
Їм бракує інтелектуальної чесності, коли вони таке кажуть.
they're selectively blind. They lack intellectual honesty when they say that.
Well, we've spoken about
Ми поговорили як про інтелектуалів в цій країні, так і в Радянському Союзі.
what about
А що внизу, на рівні широких мас, люди загалом, працюючі люди, працівники в Радянському Союзі, загалом підтримують систему, толерують її?
people working people support the system?
Яке їхнє ставлення?
What is their attitude?
Well, every Soviet
Ну, пересічний громадянин Радянського Союзу, якщо, звісно, такий звір взагалі існує, не любить систему, тому що вона визиває біль, вона вбиває.
does not like the system because it hurts. He may not understand,
Він може не розуміти причини, не мати достатньо інформації або достатнього рівня освіти, аби розуміти.
he may not have background to understand.
Але я дуже сумніваюся, що існує багато людей, які свідомо підтримують радянську систему.
I doubt very much there are
Таких людей не існує в СРСР.
conscientiously supporting the Soviet System. There are not such people in USSR. Even those who have all the reasons to enjoy socialism,
Навіть ті, які мають всі причини, аби насолоджуватися соціалізмом, такі люди, як я, котрі є членами журналістської еліти, також ненавидять систему з інших причин.
were members of journalistic elite, they also system for different reasons, though,
Не тому, що їм не вистачає матеріального достатку, а тому, що вони не вільні у своїх думках.
but because they are here, split personality.
Вони у постійному страху, подвійні, з роздвоєною особистістю.
This is the greatest tragedy.
І це найбільша трагедія для моєї країни.
Are the chances of
Який, на вашу думку, шанс, що люди подолають або замінять систему? Існує велика можливість, що система рано чи пізно буде знищена зсередини.
There is a great possibility that system will sooner or later be destroyed.
Саморуйнівний механізм вбудований у будь-яку соціалістичну, чи комуністичну, чи фашистську систему, бо відсутній зворотній зв'язок.
There is a self-destructive into any socialist, communist
Система не полягається на лояльність населення.
system does not rely upon loyalty.
Але допоки ця радянська хунта підтримується так званими західними імперіалістами, тобто мультинаціональними корпораціями, закладами, урядами і, давайте це визнаємо, інтелектуалами, так звані академічні кола в США відомі своєю підтримкою радянської системи.
Until this by the West, so-called multinational establishments, governments, and let's face it, intellectuals, so-called academia in the United States is famous for supporting the Soviet system. As long as the Soviet
Допоки радянська хунта буде отримувати кредити, гроші, технології, зернові угоди та політичне визнання від всіх цих зрадників демократії або свободи, не існує надії, багато надії, на зміну у моїй країні.
credits, money, technology, grain deals, there is for
І система не впаде сама по собі, просто через те, що її підтримує так званий американський імперіалізм.
system will not collapse by itself simply because it's being nourished by so-called American imperialism. This is the great paradox in the history of mankind.
Це найбільший парадокс в історії людства, коли капіталістичний світ підтримує та активно підкормлює власного руйнівника.
Capitalism supports, nourishes its own destroyer, destructor.
Мені здається, ви намагаєтесь нам щось сказати?
Oh yes.
О, так. Я намагаюся сказати, що це має зупинитися, якщо ви не хочете опинитися у системі ГУЛАГу і насолоджуватися усіма перевагами соціалістичного рівноправ'я.
Tell you that it you want to
Працювати безкоштовно, ловити бліх на тілі, спати на дошках з фанери, на цей раз вже на Алясці, я гадаю.
catching fleas on your body,
Це буде місце для американців, якщо вони, звісно, не прокинуться і змусять свій уряд припинити підтримувати радянський фашизм.
of course, and force their government to stop aiding Soviet fascism.
Ви нам мить тому сказали, чому ви залишили систему.
Well, you told us a moment ago the system.
Я б хотів би почути деталі того, як ви це зробили.
You did it.
Це мусило бути дуже небезпечною справою.
It was not so dangerous, it was crazy.
Це було не стільки небезпечно, як божевільно.
First of all, because
По-перше, тому що перебігти в Індії фактично неможливо. Завдяки сильного тиску з боку Радянського Союзу.
I mean, you were
Вибачте, ви були в Індії на призначенні в цей час?
I was working for this
Так, я працював на радянське посольство в Нью-Делі як пресофіцер, і перебігти для радянського дипломата майже неможливо.
officer. Soviet is next to Impossible society.
Це самогубство. Бо, як я казав, велика подруга Індіра Ганді проштовхнула у парламенті закон, який, я цитую, «жодний перебіжчик жодної країни не має права політичного притулку у жодному посольстві на території Індійської республіки».
Law, which says on the territory of Indian Republic, which is a must,
Що є шедевром лицемірства, бо жоден перебіжчик, окрім радянського, не потребує політичного прихистку.
but a so knowing that perfectly, I
Добре знаючи це, я спланував якомога божевільніший шлях для відступу.
possible way to defect study in India.
Я вивчав в Індії контркультуру. Існували тисячі молодих американців, хлопців та дівчат, без взуття, з довгим волоссям, які курили гашиш та марихуану, інколи навчалися індійській філософії, інколи просто вдавали, що вони вчаться, і вони дуже дратували індійську поліцію та були посміховиськом для самих індійців, бо вони вочевидь не годилися як учні.
Thousands of young American boys and with long hair, studying Indian that they greatly annoyed laughing stock of Indians, because obviously they were good for nothing students. I studied
Я ретельно вивчав, де вони збираються, якими шляхами вони пересуваються, якою мовою вони говорять, що вони курять.
what, and one day I simply joined
І одного дня я просто долучився до групи гіпі, аби уникнути виявлення з боку індійської поліції.
protection. Dressed as
Я був одягнений як типічний гіпі, у синіх джинсах, довгій сорочці із всілякими прикрасами, як намистинами, довгим волоссям.
blue jeans, long blue shirt, long hairs.
Я придбав собі перуку, бо я мав перетворити себе на декілька тижнів із консервативного радянського дипломата у дуже прогресивного американського гіпі.
Conservative Soviet diplomat, hippie.
І це був єдиний шлях, яким я міг запобігти виявлення.
That I could avoid detection. It was very experience.
Це був дуже цікавий досвід, але він був потрібний, тому що з мого власного досвіду, як члена штату радянського посольства, я знав, що було багато випадків, коли радянські перебіжчики були зраджені індійською поліцією, а також деякі західні посольства зіграли дуже грізну роль у зраді радянських відступників.
It was necessary because from my own member, I knew there were many cases betrayed by, and also embassies played a very dirty role in betraying the Soviet defectors. According to our, there were some
За нашими даними, існували деякі, я би їх не назвав би подвійними агентами, просто аморальні особи, які працювали на посольство США.
simply for the United States Embassy.
І обмежуватися такими людьми було би самогубством.
Fighting like this would be,
Тож я мусив бути украй обережним і не міг довіряти нікому.
I could not trust anyone. And that
І це була причина для такого божевільного способу перебігу.
way to defect.
Well, had you been
Якби вас піймали, коли ви намагалися вибратися, що б з вами сталося?
trying, what would have happened to you?
No.
О, найімовірніше, я би опинився в концентраційному лагері.
Most likely I would end up in a concentration camp. Or, depending on the situation,
Або, залежно від ситуації, на примху якогось бюрократа в КДБ, можливо, навіть міг би бути вбитий.
bureaucrat, maybe even executed.
Це звичайна практика.
This is normal, quietly, of course.
Тихо, звісно, не публічно. Але це, звісно, був би кінець мого відступу.
But that would be the end of my Of course.
Що ж, коли ви нарешті добралися до Сполучених Штатів? У 1970 році, після близько 6 місяців звітування у Афінах перед ЦРУ, я підозрюю ФБР також, мене спочатку відпустили до Німеччини, а потім до Канади.
By the CIA, FBI too, they let me go first and then to Canada.
Це було моє рішення – змінити ідентичність, аби оберегти мою сім'ю та друзів у СРСР.
That was my decision to change my identity, family, and my friends in USSR. And also I was a little paranoid,
І я також був трішечки параноїдним, знаючи, що радянське КДБ та, ймовірно, деякі подвійні агенти у американській системі могли полювати за мною, тож я хотів оселитися якомога подалі.
double agents maybe out. So I wanted to settle down as far away as possible. I requested CIA to give me
Я попросив ЦРУ надати мені якусь нову ідентичність і просто мене відпустити.
call
Я оселився у Канаді.
my own, and I settled in Canada. I was a student,
Я був студентом, я змінив багато професій – від помічника на фермі і водія пральні, викладача мов і мовника для канадської корпорації мовлення у Монреалі.
profession, and truck driver, broadcaster for Canadian Broadcasting Corporations in Montreal.
Ви мали які-небудь погрози вашому життю або якісь неприємності?
Yes. In about 5 years, KGB eventually discovered that I am working
Так, через десь 5 років в КДБ все ж таки виявили, що я працюю на канадського мовника.
I made a very big mistake.
Я зробив дуже велику помилку, я почав працювати для заокеанської служби канадського мовника, що є схожим на «Голос Америки» на російській мові, і, звісно, служби прослуховування у СРСР підхоплювали кожен новий голос.
I started working for service similar to in Russian language. And of course, the monitoring service knew
Вони намагалися дізнатися, хто такий кожен новий диктор.
announcer they would make it a point to discover who he is. And in 5 years, sure enough, slowly but
І за 5 років, повільно, але вірно, вони розібралися, що я не Томас Шумен, а Юрій Олександрович Безменов.
I am Bezmenov,
І я працюю на канадського мовника і підриваю гарний тон поміж Канадою та СРСР.
undermining Canada and USSR. And so Ambassador Alexander
І радянський посол Олександр Яковлев доклав особисті зусилля, аби мене дискредитувати.
discredit me. He complained to
Він поскаржився П'єру Трудо, який відомий своїм м'яким ставленням до соціалізму, і управління канадського мовника повелося дуже дивним, боягузливим, негідним для представників незалежної країни, як Канади, чином.
socialism, and management way to representatives of an independent country like Canada, they every
Вони слухалися всіх пропозицій, які робив радянський посол, і почали ганебне розслідування, досліджуючи зміст моїх мовлень на СРСР.
investigate, analyzing content of my broadcasts to USSR. And sure enough, they discovered that some of my
Звісно ж, вони визнали деякі з моїх висловлювань образливими щодо радянського політбюро, тож я мав полишити свою роботу.
be offending Bureau. So I had to to leave my job. And of course, subtle intimidation.
І, звісно ж, приховане залякування.
Say something like, please cross the street there.
Вони казали речі як «Будь ласка, переходь дорогу обережно через посилений дорожній рух у Квебеку».
And fortunately, I know about psychology
Але, на щастя, я знаю про психологію та логіку дій КДБ і не дозволяв собі бути заляканим.
of activity.
Це найгірша річ.
Myself to be.
Це те, чого вони очікують, що особа, перебіжчик, буде заляканим.
This is what they expect a person, a defector, to be.
Як тільки вони помітять, що ти боїшся, вони продовжують розвивати цей шлях.
Once they you are they keep
І тоді тобі прийдеться або здатися і працювати на них, або вони тебе нейтралізують.
and then you either
Вони з впевненістю зупинять будь-яку політичну діяльність,
and work, they neutralize. They would definitely stop all kind of political activity which they failed
що їм не вдалося у моєму випадку, бо я вперто працював на канадського мовника.
in broadcasting.
І у відповідь на їхні залякування я казав, що дивіться, це вільна країна, і я так само вільний, як і ви.
In response to their intimidations, I this is as free as you are.
І я також можу їхати дуже швидко, і контроль зброї ще не впроваджений у Канаді, через що я мав декілька гарних дробовиків у своєму підвалі.
Established my basement,
Тож ласкаво прошу мене коли-небудь відвідати з вашими автоматами Калашнікова.
machine guns.
Тож, вочевидь, це не спрацювало.
Obviously,
Залякування не спрацювало. Через що вони спробували інший підхід.
they tried different
Як я описав, вони підійшли з найвищого рівня, з рівня канадської бюрократії.
on the highest level of Canadian bureaucracy.
І на цьому рівні вони були успішними?
On that level, they were successful.
На цьому рівні вони були успішними.
Failed.
На особистому рівні вони провалилися.